О, назад принесли лавки. Якось був період, що їх взагалі не було чомусь. Вже на місці. Ну, достатньо людей, всі ходять, хто гуляє, більшість людей гуляють просто. А деякі все-таки щось до речі, магазин Apple. Хочу вибрати телефон собі, тому що мій вже просто умирає, а треба на щось знімати. І в мене, якщо все буде добре, подружка привезе з Німеччини. Ні, залишилось просто заробити гроші на нього і все буде добре. <laughs> Ну, ні, Марина сказала, що якусь частину подарує, але, звичайно, все це буде задорого. Тому, знаєте, шукаю спонсорів цього підприємства. Я думаю, що ви дивилися. Юля, можна попроще телефон? Да? Можна чуть-чуть Samsung там взяти, да, наприклад. Тако. Можна, але я не маю можливості на ньому монтувати. Тобто Apple – це єдине, що має iMovie, і воно дуже класно монтує відео. Ну і взагалі багато функцій таких хороших, які, в принципі, не помішають для знімання відео. Тому, на жаль, iPhone. Але просто тут він дуже дорогий. Це в нас iPod, ціна на навушники, на телефони порівняно з Німеччиною, та я думаю, з іншими країнами, ну, мінімум на 200 євро дорожче. Ми так подивилися. Ну, тому що, ви знаєте, зараз 20 тисяч лір ви маєте заплатити, якщо ви привезли телефон з-за кордону і хочете його зареєструвати. Ось. Але є фішка, про яку я вам розповідала. Я думаю, вона буде, а ні, то ну, буду так, як раніше. Ой, дивіться, це щось нове. Це як на магніті. Що такого я не бачила. Ні, я на часи не думаю навіть. Просто вам показую, це мені цікаво. Це якесь таке, не знаю, що це спортивне. Не знаю, мені здається, від нього мокра рука. Хоча в таку спеку, Юля, що не надягни, буде мокра рука. Ти вся мокра. Дивіться, що ви просто порівняли собі. 14-й iPhone Pro Max. І тут іде 67 тисяч, але 67 тисяч – це 128 гігабайт. А 256 вже 71 пішла. Твою наліво. Коротше, вам видно ціни. Будь ласка, якщо вам не важко, ну, в залежності від вашої країни, напишіть ваші ціни. Мені здається, таких цін, як в Туреччині, просто ніде більше не існує. Тут просто космос, космос. Хоча, можливо, я помиляюсь, тому буду рада вашому відгуку. Можливо, у вас ще дорожче. 12-й, до речі, ніхто не хвалить, не знаю чому. Каже, ні-ні-ні. Ну, 64 гігабайти – це не варіант. Для знімання відео це взагалі не варіант. Це тупо дзвонити. А, чесно кажучи, якщо тупо дзвонити, то можна і не iPhone купувати, знаєте. Можна взагалі якусь бандуру взяти, щоб вона дзвонила. Ну, я так вважаю. Якби мені чисто для дзвоніння, я навіть не дивилась би на iPhone. На що? На що? Витрачати лишні гроші. За панти, та ну, чесно. Саме дешеве для дзвоніння, щоб було чути. Фотки, яка різниця, господі. Але просто тут же зовсім інше, тут відео.
Має бути гарним, щоб вам було приємно дивитися. І тому Юля пішла взуття знімати і вирішила познімати IPHONE. Це взагалі супер. Якраз те, що треба. Я забула, як це називається, вибачте. Він є, продається разом з телефоном. Але ось ця штука, вона продається окремо. І для Apple вона коштує 600 лір. Ділимо на 30, стільки буде євро. Воно в них закінчилося. Вони кажуть, дивіться, можна цю фірму взяти, вона 700 лір. Я кажу, так, перепрошую, оригінал Apple 600, вас 700. Він каже, тому що тут два входи, той, що новий, да, і той, що старий. Але є ще круче, є за 1100. Я кажу, добрий вечір, це що це? Він каже, тому що тут три входи, наприклад, телефон, там часи, і там підзарядне, щось таке. І тут 65 вольт, тобто воно набагато швидше. Я кажу, це не шкодить телефону. Він каже, там є програма, яка до 50% швидко, а потім повільно починає набирати зарядку. Але мені здається, це може взагалі спалити телефон. Я розумію, що все продумано, Юля, ти в цьому нічого не розбираєшся. Але 1100 лір, то мені здається, краще дві взяти по 600, тому що ми, ну, деколи губимо, да? Ну, це я про себе. Слухайте, тут зараз таке придумали. А, це Powerbank, 1300 лір. Нічого собі. Але тут, бачите, відразу на три телефона. І з цими з проводками, це круто. Хороші пауербанки, це теж, знаєте, треба мати, тому що все рівно, ну, дуже швидко садяться ці батареї від спеки, від холоду. Юля вирішила вам провести лекцію, знаєте, ті, ніби ви не знаєте. Це що таке? Мать моя жінка. Це Юля десь, я не знаю, десь в древності залишилась. Я, звичайно, у шоці від цін. Це вже щось. Так, Юля, все, йдемо. Всі зрозуміли, оці проводочки. Дуже хороші продавці, оцей високий хлопчик за все розповів, показав. Думаю, боже, іди, бабушка, ідіть. Але ні, він так, знаєте, чемно все показав, все розповів. Ну, розумієш, що ти десь село прийшло, знаєте, <laughs> з IPHONE 8. І думає, купувати 13 чи то ще зачекати. Я жартую. Вони молодці, знаєте, що сервіс в Туреччині, що офіціанти, що продавці. Вони молодці, на високому рівні працюють. Дивіться, якщо, наприклад, комусь потрібна коляска, так, чи така, чи така, все тут є. Ой, навіть для котиків є будиночки. Уявляєте? Так, я зараз запитала, ви можете взяти ці коробочки безкоштовно, просто залишаєте кімлік чи паспорт. І, ну, коли погуляли, щоб тваринки вам не заважали другим людям, повернули назад і вам віддадуть кімлік. Дуже класно. Недавно взнала, вирішила поділитися, у кадрі є університет AKEV.
І чим хороший цей університет? Якщо ви не знаєте турецьку мову, то один рік ви можете там її вивчати. Тобто ви закінчите за рік А1, А2, Б1, Б2. Звичайно, це не дешево, це коштує 2000 доларів. І ви мені скажете: Юля, а можна просто в Томер піти та і набагато дешевше вивчити. Так, але коли ви навчаєтесь у цьому університеті, вам дають візу студента, і вам не потрібно робити отурму чи ще якусь. Тобто більшість людей, країнам, яких не дають візу в Туреччині, вони йдуть в цей університет. Також можна просто вчити турецьку мову за один рік, а можна півроку провчити, а потім йти на початкову вищу освіту, ön lisans, або на лісанс, це закінчена вища освіта. Те буде 2 роки вивчатися, так, враховуючи ще півроку за курси, а лісанс 4 роки. Можете зайти на канал Juliana Home Official, якщо когось зацікавила ця інформація, я даю ширше там пояснення, але відразу кажу, що за диплом, за те, як викладають вчителі у цьому університеті, я не можу брати відповідальність, тому що я не знаю. Те, що я взнала, я вам розповіла, а ви вже собі будете перевіряти, чи вам потрібно це, чи ні, і що краще буде, те й виберете собі. Зараз йду додому з церкви, дивлюся, штопає килим. І я спочатку подумала, що це голка. Ні, це крючок. Дивіться, яка швидкість. Будете знати, як штопати килими такої роботи. Тут взагалі магазин килимів, були вони на вулиці прямо стояли, але я думаю, через те, що пил, їх все-таки заховали всередину. Бачите, нитки є, підбираються під кожен виріб. Зараз тут вони почали продавати тури для туристів. Ну, взагалі тут хороше місце, це розвилка. Але я не запитувала, як тури. Їздять люди чи не їздять. Скажіть, будь ласка, хто був цього року на екскурсії? Багато людей взагалі заповнені автобуси чи ні? Так, тут рушники, халати. Ну, ось килими вони сюди перенесли все-таки. Не все вони сховали. Котики, брат з сестричкою, напевно. Ну, багато котиків, і дуже добре, що люди їх годують, тобто вони не голодні. Тут є такий чоловік, який завжди кожен вечір роздає їжу і котикам, і собачкам. А ви кажете, що в Анталії не круті живуть. Ви подивіться, у нас коти навіть в джакузі купаються. Красуні. Ну, а що, виставили, що нам? Будемо в джакузі тепер лежати. Цілую всіх, люблю, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую.